Вітаю, друзі! Чемпіонат Європи з футзалу дві тисячі двадцять шостого року. шістнадцять найкращих європейських футзальних збірних приймає Латвія, Литва, Словенія. Отже, окрім країн-господарок, будуть приймати участь на цьому Євро дві тисячі двадцять шість з футзалу найкращі збірні, на жаль, серед них не буде Казахстану і, на жаль, серед них не буде Нідерландів. Це збірні, які могли би вплинути на цей Євро, погодьтесь. А окрім Нідерландів і Казахстану, всі найсильніші єврофутзальні збірні присутні. Португалія, Іспанія, Україна, Франція, Хорватія, Італія, Словенія, Чехія, Польща, Вірменія, Грузія, Бельгія, Угорщина, ну і Латвія, Літва. Таким чином, чотири групи по чотири збірних, як я і сказав. Прошу ознайомитись з найважнішою для нас групою. Це група Б. Друга група, звісно, там, де Україна. Україна, Чехія. Це з по рейтингу я йду. Україна, Чехія, Вірменія, Литва у нас в групі. І скажу одразу, потрібно зайняти перші два місця для того, щоб вийти вже в плей-офф. Все дуже просто. І виходимо тоді в чвертьфінал. Запам'ятали? Дуже чудово. Отже, перший ігровий день. п'ятнадцять, вибачаю, сімнадцять нуль нуль, о сімнадцятій нуль нуль, двадцять першого січня у середу. Стартуємо матчем Хорватія-Франція. Хорватія-Франція, сімнадцять нуль нуль, двадцять перше січня. Вибачаюсь, друзі. Е, Франція, кому цікаво, в Європі посідає на сьогоднішній день п'яте місце за рейтингом серед європейських збірних футзальних. В світі, звісно, ще нижче, тому що є, як мінімум, Бразилія, Аргентина, які посунуть Францію трошки, трошки, зовсім трошки. Таким чином, дивіться, якщо брати на Європі, то Франція п'ята, одразу йде слідом за Україною. А якщо вважати, що Казахстану нема, Казахстан третій, то Україна третя, а Франція четверта. Тому в групі А, де Франція, Хорватія, Латвія, Грузія, французи фаворити. Слідом за французами йдуть п'ята збірна європейська Хорватія. Ось якраз перші дві найкращі за рейтингом будуть відкривати в групі А, в першій групі, якраз таки футзальний Євро дві тисячі двадцять шість. Хорватія, Франція. В першому матчі, друзі, одразу я беру і заряджаю на результативність французів. Чисто суто французів. Я, замітьте, навіть не беру ні перемоги хорватів, ні перемоги французів. Я просто беру індивідуальний тотал Франції більше два і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят чотири. Це матч, перший матч відкриття. Другий матч буде Латвія-Грузія. Тут, як не крути, Грузія фаворити. Збірна більш потужна, але не забувайте, Латвія грає вдома. Тому і в цьому матчі, в перший ігровий день, до речі, який почнеться о двадцятій нуль нуль за київським часом. Кому цікава моя думка, я вважаю, що час початку дуже зручний для України. сімнадцять нуль нуль і двадцять нуль нуль.
Латвія, Грузія я беру е, так само, як і на Францію, так само на Грузію, тільки трошки менше параметр. Грузія індивідуальний тотал більше двох рівно. один вісімдесят один. Я думаю, Грузія заб'є від двох м'ячів і більше. А Франція сто відсотків більше в матчі в першому проти Хорватії. Тому на Францію я взяв індивідуальний тотал більше два і п'ять, а на Грузію більше два рівно. Все це індивідуальний тотал. І в матчі Хорватія-Франція, і в матчі Латвія-Грузія я не беру на переможця. Суто індивідуальні тотали. Запам'ятали. Ось тому я і хотів розпочати поки що по першому ігровому дню. Наступний відео, присвячений футзальному Євро дві тисячі двадцять шість, буде присвячений цілком групі Б, де наша збірна. Не пропустіть, друзі. А для того, щоб не пропускати мої відеопрогнози і на футзал в тому числі, потрібно, по-перше, бути підписаним на канал MASTER CLASS. По-друге, завжди під всіми відео тиснути лайки і писати змістовні коментарі. Тоді для, для вас без виключення будуть приходити у першій смузі новин ютубовських е, відео з каналу MASTER CLASS. І найголовніше, не забувати ставити дзвоник в положення «Отримувати новини всі». Ось прямо тут ви бачите дзвоник, друзі. Нажимаєте на дзвоник, точніше, тиснете на дзвоник, відкривається три положення, і ви вибираєте «Отримувати новини всі» з YouTube каналу MASTER CLASS. Ну, саме головне, ви зрозуміли. Підписка, лайк і комент. І тоді постійно будете ви отримувати всі, абсолютно всі, без виключення, е, відео з майстер-класу. Дякую за активність і за підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Ось прямо тут.
Я є у всіх соціальних мережах, друзі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Посилання до них у першому закріпленому коментарі. В тому числі посилання на телеграм-канал наш MASTER CLASS і на фейсбук групу MASTER CLASS. Чому я роблю саме акцент на телеграм і на фейсбук групу? Тому що саме там я публікую скріншоти по моїм прогнозам. І кому докучають мої затяжні відоси, хто не полюбляє довго мене дивитись і слухати, підписуйтесь на телеграм-канал і на фейсбук-групу MASTER CLASS. Будете заощаджувати час і будете першими знати про мої наміри і про мої прогнози. Завітайте, ласкаво просимо, в перший закріплений коментар. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, удачі, перемог. Всім па-па!